РозкладДолі в ефірі телеканалу D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми будемо обговорювати дуже багато цікавих тем стосовно духовного розвитку, стосовно езотерики та навіть психології. Про все це ми сьогодні говоримо на прямому зв'язку з Альоною Лебідь. Вона астролог та екстрасенс. Пані Альоно, я вас вітаю. Дуже рада бачити в ефірі телеканалу D1.
Доброго дня, також дуже рада вас вітати.
Більше 3 років ви займаєтеся розвитком у сфері езотерики, психології та духовного розвитку. Та чим ви займалися до цього?
Взагалі я маю дві вищих освіти, і за освітою, за одною із освіт я філолог, і в мене до декретної відпустки була своя школа англійської мови, де я навчала діток, і потім вже під час декретної відпустки розпочала вивчення духовного розвитку, езотерики. Тобто за освітою я більше як філолог, так, але це мені дуже допомагає і в моїй діяльності зараз також.
А як ви прийшли до сфери езотерики? Чи цікавила вас ця тема, можливо, раніше, що ви, так знаєте, ухопилися за неї одразу?
Так, мені це було цікаво протягом всього життя, от саме як працюють енергії в світі, так, як числа впливають на наше життя, як планети впливають на наше життя. Тобто це 100% впливає, це вносить певні енергії у наше життя. Мені хотілося це ще більше дослідити, але коли в мене була своя школа англійської, не було на це часу. А в декреті, як не дивно, в мене з'явився на це час. Я почала купувати курси, більше досліджувати, більше читати. І от таким чином і відбувся мій розвиток в цьому напрямку. Потім просто, знаєте, мене це захопило, і я повністю перекваліфікувалася вже в цьому напрямку.
Чи не боялися ви так кардинально змінювати свою сферу, свій вектор, тому що так-то, якщо брати, вже був власний бізнес, власна школа англійської мови, вже створений такий стабільний дохід, заробіток, а тут хочеться чогось нового. Чи не було страшно? Чи, можливо, були якісь побоювання, думки стосовно цього?
Якщо чесно, на початку були. І мені здається, що це навіть нормально, коли в людини, коли вона розпочинає нове, щось невідоме для неї, є якісь сумніви, є якісь переживання, тому, звісно, вони були. Але, знаєте, цікавість, інтерес і бажання дослідити своє життя ще більше, вони були вищі, аніж ті страхи, які могли бути всередині.
А як реагували ваші рідні та друзі? Чи не було якихось, можливо, запитань до вас стосовно вибору діяльності, такої зміни навіть?
Я скажу так, є різні люди, і хтось міг якось знецінити таке захоплення. Були люди, які могли відверто так щось сказати, да, неприємне. Але я не скажу, що на мене це дуже сильно впливало, і дивлячись на те, що я маю зараз в своїй діяльності, це підтвердження того, що думка людей не дуже на мене впливала і впливає, бо я б не досягнула того, чого маю зараз, якби, в принципі, я звертала увагу на те, що говорять інші. Була підтримка, звісно. Я думаю, що мої батьки, які дали своїй доньці дві вищих освіти, переживали <laughs> з цього приводу, да? Але вони не говорили нічого негативного, вони мене підтримали, і це, знаєте, ще більше показало, що для них важливіше внутрішній стан їхньої дитини, аніж те, що відбувається в житті, скажімо так.
Ви сказали, що батьки підтримували та побоювалися. А от яка ситуація станом на зараз? Чи проводите ви зараз консультації для друзів та рідних?
Якщо звертаються, то звісно. Якщо є питання, в яких я можу допомогти, я завжди готова і для рідних, і для друзів, і для всіх, хто звертається. Звертаються.
А чи варіюється від цього ціна послуги, наприклад, через те, що це ваш знайомий, ваш близький друг, або це рідна вам людина, або у вас вже фіксована ціна, яка нікуди не варіюється?
Я скажу, що тут все індивідуально, і взагалі мій прайс на мої послуги, він дуже широкий. Тобто є певні послуги на ось таку суму, є послуги на ось цю суму, що, в принципі, кожна людина може собі дозволити. З приводу близьких, це також індивідуально, тому що є речі, які я можу провести, наприклад, якийсь сеанс, так, і витратити лише свій час і енергію. Є речі, наприклад, програмні свічки, браслети з натурального каміння чи намисто з натурального каміння, це вже затратно і матеріально, тому там, в принципі, можна зробити якусь знижку. Але, знову ж таки, індивідуальна історія, і якщо моїм близьким треба допомога, то я завжди відкрито готова це зробити, навіть і безкоштовно.
Ви займаєтеся езотерикою, психологією та духовним розвитком. Чи підсилюють ці три напрямки одне одного? Наприклад, коли ви проводите сеанс духовного розвитку, чи застосовуєте знання із психології при цьому та навпаки?
Я скажу так, що всі методи, які я використовую, і езотерика, і духовний розвиток, і психологія, вони один одного доповнюють. І я не можу бути категоричною в тому плані, що один із методів кращий, аніж інший.
Мій підход заключається в комплексі, тобто є цілий комплекс моїх знань, які я вже можу використати для людини в залежності від її запиту, тому що комусь більше треба пояснити з точки зору роботи енергій, комусь більше з точки зору психології. Це все залежить від того, з яким запитом прийшла людина, в якій вона точці А і яка в неї є бажана точка Б. Ось так.
А скільки часу ви приділили навчанню? Тому що цей напрямок потребує вдосконалення знань в залежності від часу та тенденцій.
Я приділила з самого початку, як я почала навчатися, так і до сьогоднішнього дня я навчаюся. Немає жодного місяця в році, коли я не вивчаю щось нове. Тобто це поглиблення знань, це відкриття якихось нових методів для себе. І, звісно, це практика, тому що я практикую зі своїми клієнтами, це дає мені більший досвід, і це ж також можна віднести і до навчання.
Також ви проводите консультації. Як вони взагалі проходять і що можуть для себе зрозуміти люди, які, наприклад, прийшли до вас вперше?
Що може зрозуміти людина? Людина напряму зрозуміє те, що їй треба зрозуміти. Тому що я можу давати велику кількість інформації, велику кількість енергії на сеансі, але кожна людина візьме те, до чого вона готова. І можна виділити, да, як проходить консультація. Є консультації очні, де ми зустрічаємось, наприклад, в мене в кабінеті в Кам'янському. Є консультації онлайн, і здебільшого це консультації онлайн, тому що в мене клієнти по всій Україні, навіть по всьому світу, я скажу, тому що багато українців зараз виїхало за кордоном, там вони поділилися контактами мене зі своїми друзями, і таким чином вже вийшли мої клієнти за рамки лише нашої території, а й, звісно, навіть по всьому світу відбуваються консультації. Тому здебільшого це саме онлайн, і це зручно.
У чому полягає саме зручність? У тому, що ви можете зв'язуватися з людьми, от як ви сказали, з усього світу, і це якраз не затратно.
Зручність полягає в тому, що людина знаходиться в комфортній для себе обстановці, тому що коли ми приходимо в якесь нове місце, нам треба до нього звикнути. Тому якщо клієнт приходить вперше там до мене в кабінет на сеанс, це нова атмосфера, будь-яка нова атмосфера – це плюс до стресу, так? Плюс клієнт вирішує якісь свої проблеми, щоб вирішити проблему, в неї треба заглибитись, це також плюс до стресу. А коли людина перебуває в своїй спокійній атмосфері, домашній, плюс може підключитися в будь-який час дня, не зважаючи і не витрачаючи час на дорогу, на те, щоб дібратися. Ну, як на мене, це зручно і клієнту, і мені.
Угу.
Але мені взагалі, я скажу, не принципово, чи очні сеанси, чи онлайн.
Також стосовно кабінету зцілення душі у Кам'янському, що мається на увазі під словами «зцілення душі»?
Я скажу, що концепція нашого кабінету, вона полягає не тільки в зціленні душі, а й в зціленні тіла, тобто там зцілення душі та тіла. Наша концепція полягає у роботі над тілом через масаж, тобто ми прибираємо блоки зажатості в тілі через масаж. Масаж роблю не я. А я зі своєї сторони на сеанси пропоную клієнтам програмні свічки, заряджені на клієнта особисто, які можна використовувати для паралельного пропрацювання ще якихось внутрішніх питань і для отримання додаткової енергії. Ну і зцілення душі, що це таке? Да? Це робота над тими травмами, травматичним досвідом, який у нас є, тому там я проводжу також і сеанси зцілення, де клієнт заглиблюється у свої питання, у свої проблеми, і ми разом їх вирішуємо. В цьому кабінеті є різні випадки, є різні практики, є сльози, але кожна людина з мого кабінету виходить звільнена від чогось, що їй дуже сильно заважало.
Наскільки в цілому люди з Кам'янського та в цілому з Дніпропетровщини зацікавлені у духовності та подібних практиках?
Я не можу, знаєте, виділити якийсь відсоток, але я бачу зацікавленість, і я бачу, що люди все більше переходять до зацікавлення, а для чого я прийшов в цей світ, да? А який сенс цього мого життя, а що я можу залишити після себе, а чому ось це мене турбує, а ось це мене не турбує. І люди намагаються знайти відповіді на свої питання саме через духовних наставників, яким я себе позиціоную. І я скажу, що дуже це цікавить, особливо жінок, дівчат. І буквально годину тому я прийшла з бранчу, духовного бранчу, який я проводила для дівчат. Деяких людей дивує, що в Кам'янському така велика кількість людей збирається на бранчі, саме з точки зору духовності. Але для мене це як ще одне підтвердження того, що я йду своїм шляхом, що до мене притягуються люди, яким я можу допомогти.
Ну і також, от, наприклад, ви сказали, що зараз збільшується кількість запитів, люди все частіше починають задавати собі запитання стосовно, хто я у цьому житті, чого я взагалі тут опинився і що мені робити далі. Чи можна сказати, що ось саме ці запитання, ці думки – це прямий наслідок повномасштабного вторгнення?
Так, я можу це пов'язати, тому що багато людей, більшість концентрувалися саме на матеріальних речах. Ми живемо в матеріальному світі, і це нормально хотіти для себе якомога більше матеріальних благ. Але є ще рівень вище, коли ми намагаємось зрозуміти своє призначення, коли ми розуміємо, що в нас є душа, що ця душа прийшла не просто так в це життя. Тому, як на мене, це дуже актуальне питання зараз, і воно стало ще більш актуальнішим після початку повномасштабного вторгнення. І чим більше буде кризових ситуацій у людей, тим більше буде розвиток, тому що будь-яка кризова ситуація, вона нам дана саме для розвитку і для розуміння чогось нового.
Я з вами погоджуюся, оскільки ми торкнулися вже цього запитання, я не можу не оминути тему нумерології. От як ви ставитесь взагалі до цього напрямку, тому що є дуже багато різних сайтів, де підраховується, наприклад, дата народження, час народження, щось там плюсуються якісь цифри, і можна визначити ось цю місію свого народження, що треба робити тут на землі і так далі. Як ви до цього ставитесь?
Мені подобається ця тема. Я допомагаю людям за допомогою матриці долі та ведичної астрології зрозуміти свій шлях. Для мене це інструмент. Але чим більше я розвиваюся, чим більше я відчуваю енергетику людей, тим більше вже навіть без додаткових інструментів я можу сказати людині, для чого вона прийшла, які в неї задачі і над чим їй треба першочергово починати працювати. Я обожнюю і астрологію, і нумерологію, але коли це використовується доречно, не коли ми перекладаємо відповідальність на планети, от в мене там сонце в такому-то знакі, тому я не реалізовуюсь. Ні. Якраз нумерологічна карта і натальна карта нам показують, над чим треба працювати, щоб досягнути своїх цілей. І якщо ми це використовуємо як інструмент досягнення цілей, це супер, це класно. Якщо це інструмент перекладення відповідальності, то я таке не люблю.
Також серед напрямків, якими ви займаєтесь, є і гіпнотерапія. Як це відбувається взагалі у реальному житті, оскільки всі ми бачили фільми, де перед очима людини гойдають якийсь предмет, і це просто поглинає, людина відключається і починає поглинати у свої спогади, так?
Гіпнотерапія – це ті сеанси, які саме я проводжу, це таке заспокоєння, це розслаблення, це коли людина відключає потік думок, який вирує в голові, а в нас зараз із початком повномасштабного вторгнення, то потік думок він просто не зупиняється, ми постійно моніторимо телефон, що відбувається, тривога, не тривога, переймаємось за дітей, в кого вони є, за своїх близьких, всі переживають. Тому це сеанс, коли ми відключаємо думки, але людина говорить. Тобто це не повна відключка, це момент розслаблення, і я вам скажу, що в цьому моменті Розслаблення протягом дня ми навіть буваємо, просто не розуміючи це. Знаєте, оцей момент, коли ми ще не заснули, але максимально розслаблені і ось-ось будемо провалюватися в сон.
Так.
Так? От це схожий стан, і в цей час, коли відключаються думки, я задаю людині питання, вона дає відповіді, і вона дає відповіді істині, без аналізу, без зайвих думок. І от коли ми бачимо проблему, саме причину, да, проблеми, і пропрацьовуємо її в такому стані, це дає найкращий результат. І є гіпнотерапія, коли ми працюємо у віковій регресії, тобто це подорож по рокам нашого нинішнього життя. Є регресивна терапія у минулі життя, це коли ми працюємо вже з якимись питаннями, які пов'язані з травмами з минулих життів, минулих втілень.
Це також дуже цікава тема, оскільки вона дуже глибока і прям детально розбирати ми її зараз не будемо, залишимо це якраз на наступні ефіри. Але дуже цікаво, тому що якраз регресивна психологія, правильно так я кажу?
Регресивна терапія.
Регресивна терапія, так. Я знаю випадки, коли люди приходили от на такі практики і пригадували, що у минулому житті, наприклад, як їх вбили навіть. Це можливо?
Так. Так, це можливо, і я вам скажу навіть випадок з своєї роботи, коли в мене клієнтка прийшла з запитом на самореалізацію, і ми працювали з її запитом на самореалізацію, пропрацьовували ті моменти, які були, ті блоки, які в неї виникли в минулому житті, і на сеансі регресивної терапії ми йдемо саме до моменту смерті, тобто продивляємося все життя повністю, і вона бачить, що в моменті смерті її спалили. Ну, тобто вона не своєю власною смертю, да, загинула, а це була насильницька смерть, і її саме спалили. І вона говорить: Альона, а в мене все життя є страх вогню. Хоча ніколи не було ніяких ні пожеж вдома, не траплялося ніяких ситуацій несприятливих для мене, пов'язаних з вогнем. Але все життя, скільки себе пам'ятаю, прям страшенний страх вогню. І каже, я зрозуміла, звідки він. Так.
Як правильно виводити людину з цього стану? Тому що, на жаль, також є випадки, коли, наприклад, приходять люди на консультацію, а потім ідуть з неї з ще більшими комплексами, ще з більшими проблемами внутрішніми, не те, що невирішеними питаннями, а питань стає все більше. Тобто, як правильно обрати собі, наприклад, консультанта, психолога, езотерика, астролога. Тобто, як зрозуміти, що це експерт, а не людина, яка кине на призволяще після того, як, наприклад, ви побачили власну смерть?
В першу чергу енергетично, щоб людина відгукувалась. Тобто я завжди раджу, навіть для своїх потенційних клієнтів, я завжди говорю, що ви поспостерігайте за людиною в соціальних мережах, про що ця людина говорить, які в неї цінності в житті, тому що так чи інакше експерт вважається класним експертом, якщо він може вирішити питання в своєму житті. Якщо експерт лише в теорії знає, як все робити, але на практиці він не приміняється у власному житті, тоді, напевно, мають виникати питання. Тому в першу чергу має відгукуватися людина енергетично, далі ви розумієте, що як спеціаліст мені також ця людина відгукується, і тоді можна вже йти на якийсь контакт. Можна ще позадавати питання, щоб зрозуміти, що цей спеціаліст орієнтується у вашій темі і дійсно може вам допомогти.
А чи треба клієнту готуватися до консультації, формулювати чіткий запит, або навіть готуватися, можливо, фізично, робити якісь попередні ритуали, або банально виспатись?
Виспатись, звісно, втомленим не треба бути, бо ми входимо в стан розслаблення, і втома, вона все ж таки може взяти верх, щоб людина не захотіла спати, а коли ми хочемо спати, сконцентруватися важко. Я завжди раджу за добу до сеансу не вживати алкоголь, тому що алкоголь і духовні практики, вони не йдуть поруч. Також я не раджу за годину до сеансу їсти важку їжу. Ми також, коли поїмо важку їжу, ми відчуваємо таку певну втому, плюс наша енергія йде на те, щоб переварити цю їжу, тому за час до сеансу я раджу вже не їсти. Головне, щоб ніхто не турбував, щоб не було поруч там дітей, чоловіків, близьких людей, які можуть заважати, і краще бути наодинці в кімнаті, щоб максимально сконцентруватися і розслабитися.
Так.
Якісь там особливі практики робити, якби ні. Але це також індивідуальна історія в залежності від того, який результат хоче отримати людина.
А чи готуєтеся до консультації ви?
Звісно, готуюся. В першу чергу мені також треба налаштуватися, мені треба заспокоїти свій розум, тому що в мене також, як і в будь-якої людини, є якісь думки, тобто я маю сісти, сконцентруватися. Попередньо я запитую в клієнта, над чим він хоче попрацювати, тобто я для себе будую певний план, над чим і в якій ситуації ми можемо піти, але це лише такий поверхневий план, тому що кожен сеанс – це непередбачувана історія, і я лише відчуваючи енергетику людини, можу задати необхідне питання, провести в ту історію, ситуацію життя, яка допоможе вирішити саме проблему.
Також перед нашим спілкуванням я вирішила ознайомитися з першою частиною спілкування на телеканалі D1. І у попередньому інтерв'ю ви сказали, що камінь обсидіан захищає вас під час сеансів очищення клієнтів. Які дії взагалі цього каменю та чому ви вимушені захищатися під час сеансів?
Якщо ми працюємо з сеансом очищення, так, це енергетичне очищення людини, то ми маємо зрозуміти, що ми очищуємось не від любові, ніжності і ласки, ми очищуємось від чогось негативного. І коли протягом дня таких сеансів я проводжу декілька, то щоб ось ця негативна енергія, вона не накопичувалась в моєму полі, для додаткового скидання ось цієї негативної енергії я використовую натуральне каміння. Але, звісно, я також на себе додатковий енергетичний захист ставлю. Обсидіан – це чудовий камінь на захист, він забирає в себе негативне скупчення енергії, яке може бути. Його можна навіть просто купити і поставити в себе вдома, і він буде класно працювати у вас вдома, забираючи будь-який негатив, який може зайти в квартиру чи будинок.
А які різновиди каміння мають подібні властивості? Може, щось із популярного, щоб глядачі і я також не заплуталися сильно у назвах?
Можна виділити тигрове око, бичаче око і яшма, обсидіан. Це ті, з якими я працюю найчастіше, і ті, які я завжди раджу своїм клієнтам мати. Вони доступні, їх легко знайти. Єдиний момент, що треба їх купувати в перевірених магазинах, бо дуже багато зараз підробок, які присилають навіть за кордону, тому треба купувати у перевірених людей, але це недороге каміння, і його можна мати навіть декілька. Головне, після купівлі його очистити в солі, щоб цей камінчик був енергетично чистий і щоб ви з ним працювали, щоб він не накопичував в собі енергію інших людей, які його доставляли, які упаковували.
Тобто навіть такі варіанти існують?
Варіанти того, що очищувати треба камінець?
Так, що може увібрати енергію іншої людини.
Звісно, якщо людина контактує з натуральним камінням, це йде контакт енергії. Да? Натуральне каміння, воно створено природою, це жива енергія природи. І між нашою енергетичною оболонкою та енергетикою каміння відбувається обмін. Тому завжди після купівлі навіть прикраси з натурального каміння я б радила очищувати. Це, звісно, все очищення залежить від того, який вид каміння. Але от ті види, які я назвала, їх можна просто покласти в одноразовий стаканчик, засипати солью, і нехай вони добу постоять, потім сіль викинути, стаканчик викинути і камінець промити під водою. Таким чином сіль забере на себе ту енергію, яку треба забрати, да?
І камінець буде готовий до очищення. Так само я очищую свої камінці під час роботи, під час використання, тому що після сеансів дуже часто я їх відправляю на чистку.
А стосовно практик, минулого інтерв'ю ви також сказали, що цвяхостояння – це доволі агресивний такий метод, і ви хочете більше екологічно використовувати практики. І у вашому інстаграмі також є позначка «Працює екологічно без порушення волі людини». Що це означає та що є для вас таким певними табу?
Це працювати над енергетикою людини без її відома. Це коли просять покращити життя, наприклад, чоловіка. Да? От звертаються жінки і говорять, є чоловік, але в нього на роботі проблеми, допоможіть вирішити. Я завжди говорю, що людина, яка хоче вирішити проблему, вона має написати сама. Якщо йде відповідь «ні, він не хоче, він в це не вірить», я не можу працювати над його енергетикою без його дозволу. Тому я не працюю з людьми без їхнього дозволу, не порушую їхню волю. В кожного з нас є воля вибору. І якщо людина живе так, як вона живе, це її вибір, це її воля. Якщо людина хоче звернутися до мене за допомогою, це її воля, я допоможу. Але порушувати волю іншої людини я не маю права.
Тобто чіткі межі.
Чіткі межі, звісно, вони мають бути, і я б дуже радила прискіпливіше ставитися до спеціалістів, які хочуть попрацювати над енергією людини без її згоди. Це не дуже добра історія, і краще таким не займатися.
Також хочу поговорити про те, що ви отримали відзнаку якості, з чим хочеться вас і привітати. Розкажіть, як відбувався процес отримання, чи потрібно було номінуватися на відзнаку, що вона означає і чи надає, можливо, якісь переваги?
Взагалі, це цікава історія, і я слідкувала за знаком якості певний час, і я бачила, що там відзначають різних підприємців, але там немає езотериків. Але буквально там один-два езотерика, яких я бачила. Якщо, наприклад, там б'юті-майстерів, косметологів відзначають регулярно, то я знайшла там лише один чи два езотерика, яких відзначили. Тобто в мене відразу виникло питання, чому так? І я вирішила перевірити свою <laughs> удачу, скажімо так, але я не вважаю, що це удача, це результат моєї роботи. І я подала заявку, тому що, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, треба подати заявку. І я подала заявку, і через декілька тижнів зі мною зв'язалися, сказали, що ми передивилися ваш досвід роботи, пропілінгували сторінки в соціальних мережах, почитали відгуки, почитали, що ви робите для людей, які вони отримують результати, і ми хочемо вас нагородити, тому що ви дійсно робите великий внесок зараз у підтримку українського народу, в підтримку економіки, тому що під час війни я відновила роботу свого ФОПу, я сплачую податки і, в принципі, всіх до цього призиваю підтримувати нашу економіку. І таким чином мене нагородили, я отримала цю відзнаку. Звісно, це плюс, тому що, як я вже говорила, невелику кількість езотериків відзначають, і те, що відзначили мене, це дійсно говорить про якість моїх послуг і про те, що я працюю якісно.
І на такій впевненій, мотивуючій, навіть надихаючій ноті будемо завершувати ефір розкладу долі на телеканалі D1. Пані Альона, я дуже вдячна, що ви долучилися сьогодні до прямого ефіру. Запитань залишилося дуже багато. Обов'язково побачимося у подальших ефірах.
Дуже дякую вам. Гарного дня.
Навзаєм. А глядачам я хочу нагадати, що ви подивилися проєкт «Розклад долі» на телеканалі D1. У студії працювала Маргарита Кузьменко, і з нами на прямому зв'язку була Альона Лебідь. Вона астрологиня та езотерик. Мирного неба! Слава Україні!